Доброго дня, шановні українці, шановні глядачі. Ми знімаємо на звичайній вулиці міста Сокиряни Чернівецької області. В цей час жителі міста Сокиряни, як по команді, беруть сумочки, торбинки свої і йдуть в магазини, міські магазини, по хліб. А там запитують, дивлячись в очі продавців: а новоселицький хліб привезли? А новодністровський хліб привезли? І саме страшне, що ніхто, ніхто, навіть люди похилого віку, не згадують про те, що в Сокирянах завжди був свій хліб. Історія міста Сокирян тісно пов'язана з хлібом. тисяча дев'ятсотий рік. Місто Сокиряни пшеничку, муку відправляло на експорт в Європу. Було сорок вісім млинів, вдумайтесь, сорок вісім млинів. Самий великий млин був на місці нинішньої пожежної частини з здоровенними амбарами, з трьохповерховими підвалами. В тисяча дев'ятсотому році сокиряни мали свої пекарні, хліб випікався, і місто було забезпечено хлібом в повному об'ємі. Вдумайтесь, в тисяча дев'ятсотому році. тисяча дев'ятсот сімдесятий, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, тисяча дев'ятсот дев'яностий, двохтисячний рік. Знаменитий сокирянський харчовий комбінат, піщекомбінат, як тоді сказали. Знаменитий сокирянський кірпічик по шістнадцять копійок. Знаменита сокирянська кулінарія. Свіжий хліб в Сокирянах в ті роки був завжди. Не потрібно було ставати в черги. Можна було йти спокійно купляти кулінарію, хлібчик, кирпичик по шістнадцять копійок, по дев'ятнадцять, по двадцять чотири білий. Можна було купляти коли завгодно, від ранку до ночі. В місті Сокиряни був спеціалізований хлібний магазин. Скажете, де? На місці нинішнього знаменитого сокирянського фонтану був спеціалізований хлібний магазин «Сокирянський хліб». Сходами з двох сторін. Справа був сокирянський хліб, зліва була кулінарія, де була випічка та інші смаколики. Історія сокирян – це історія сокирянського хліба. А зараз немає хліба, немає нічого. Ми бігаємо, шукаємо хліб, як по команді. В певний час біжимо і питаємо, Новодністровський є?
Новоселицький є. І ні одна людина не згадає, що в місті Сокиряни завжди був свій хліб. А що далі? Місто без хліба, місто без промисловості, місто без нічого. Розграбоване сокирянською мафією з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, комуняцькою, кегебістською, бандитською мафією. Ми навіть без хліба. І боїмося про це навіть сказати, навіть згадати, навіть сказати своїм дітям, що в Сокирянах завжди був хліб. А яке майбутнє міста Сокиряни? Ну скажіть, ті, хто кажуть, у нас є майбутнє, яке? Майбутнє рабів сокирянської, бандитської, кегебістської, чиновницької мафії. З вами був український історик Ігор Швець.